У деякому царстві, у світлому государстві жила-була лампочка Едісона. Працювала вона, не остужуючи ниті розжарення. Довго вона освітлювала людям шлях. Її можна було зустріти скрізь і в школах, лікарнях, на фабриках і заводах, в квартирах і установах. І їй здавалося, що вона незамінна. Багато часу минуло, і лампочка зістарилася. Світила тьмяно, багато енергії споживала, часто перегорала, але місцем своїм нікому не поступалася. Та й кому таку важливу справу довіриш? І щоб довести, що вона незамінна, наказала провести оглядини, упевнена у своїй перемозі. Спробуйте мене перевершити. І стали усі з'їжджатися, сподіваючись на те, що зможуть її замінити. Довго, не одне десятиліття тривали оглядини, але з кожним роком вимоги до лампочок посилювались. У кожній знаходили ваду. То тьмяно світять, то недовго служать, то сильно нагріваються. Зовсім лампочка загордилася. Вічна я і єдина, нікому мене не замінити. І ось одного разу з'явилася світлодіодна лампа, красива і розумна. Усім взяла нова лампа і енергозбережна, і працює довго, і на зовнішність приваблива. Навіть стара лампочка зрозуміла, що новій лампі немає рівних, і поступилася їй своїм місцем. І стала нова світлодіодна лампа правити і людям служити.